Поздоровляю тебе, шаную і люблю тебе, мій Ісусе Спасителю, наново зневажений образами, якими тебе неустанно ображаємо. Жертвую тобі в непорочнім серці Твоєї Пресвятої Матері звеличування ангелів і всіх святих, як запах кадила, і покірно прошу тебе через могутність Твого Пресвятого обличчя, зволь привернути і відновити в мені і всіх людях Твоє обличчя, Твій святий образ, що нашими гріхами є так дуже збезчещуваний, непонятна доброта Божа, невимовна любов, розп'ята на хресті, і безконечне милосердя, уповаю на Тебе. Предвічний Отче, жертвую Тобі зболіле пресвяте обличчя Твого улюбленого Сина, як нескінченне надолуження і викуп за наші гріхи. Предвічний Отче, жертвую Тобі те все, щоби злагіднити Твій святий гнів на нас грішних. Згадай, що те обличчя терпіло невимовно і носило терпіння наших гріхів, щоби надолужити Твоїй Божій справедливості. Споглянь на ті Божі рани, вони кличуть: милосердя, милосердя, милосердя для грішників. Амінь.